Діти, як ви розумієте, що таке Конституція України?
Конституція України – це така книжка, де написані усі закони України.
Усі люди вільні і рівні своїй гідності і правах. Конституція це каже нам у перших же рядках. Ці права з тобою будуть цілий вік, усе життя, невід'ємні, непорушні для людей і громадян.
Я українець, є у мене право.
На вільну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні.
Я українка, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїни синів та дочок гідних України.
Я українець, хочу право мати, завжди усе, що думаю, казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву.
Я українець, і моє це право любити землю, гордо й величаву та дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є і буду.
Я українець, є у мене право.